О, пацани сьогодні працюють. От ми вже цей заборчик дійшли до кінця, заложуємо його. Я то вже, якщо видно, я вже наробився. <laughs> Ніх, ніхто навіть толком і не поняв. Ну, глибоченько, є тут глибина. Бистренько пішов під водичку. О, махають, іздіваються з мене. Робота кипить. Ще так хочеться цей кусочок вирізати. І потім викосити завтра піти цей очерет. Тут я попробую покосити, треба буде його згорнути, він викошується нормально. Ну, пі- біля очерету тут десь приблизно метр десять, метр двадцять води. Бо я по поясі я до дна не достав. Провалився тут далі. Ну, зараз тільки сьогодні встигнемо, стільки виріжемо. Хлопці поки попрацюють, поки я передінуся.